Так, знімаю бункер. Так як обіцяв, от, щоб він не зависав, отака приспособа всередині в бункері. Крупна стружка, вона не зависає, а дрібна стружка може так трошки по кутах. Кажу, дрібна стружка, дрібна е, тирса, може отак по кутах позалишатися. Ну, все рівно треба вдосконалювати, щоб воно краще було, тому що всяка є фракція. Ну і зараз будемо засипати і будемо розпалювати котел.
Який дав йому гарний грошовий завдаток та замовив корабель хліба для голодуючих. Купець на своє велике здивування знайшов у своєму кулаку гроші і остаточно переконався, що це був не звичайний флаг Бога. Купець одразу ж наповнив корабель хлібом і приплив до Мира, де святий Миколай купив у нього цей хліб для голодуючих.
Так, може вийде показати, як засипаю і розпалюю. Може. Якщо воно охоплює все. Трохи кинути туди трошки, тому що коли пустий бункер, пустий бункер і воно не, він зразу не зможе розпалити.
Меблі від Міті. Меблі від Міті, ти скоріш завітай. І меблі під стиль, хочеш обирай. Великий вибір і
Отак засипали. Сюди трохи кинули, бо шнек пустий, поки він закрутить. І натискаємо на автоматику. Так як тут пише, невдала спроба розпалу котла.
І поїхали. Вон тут така запальничка, перший розпал йде. п'ятдесят секунд нагріваю запальничку. І зараз полум'я покаже один процент і запальничка вимикається. Все, зараз вимкнеться, вже чути по звуку, як все. От бачите, запальничка вимкнулася. Все, котел розпалився. п'ятдесят секунд після розпалу. В програмі називається піддув після розпалу. Отак п'ятдесят секунд воно. І дві хвилини на мінімальних десять кіловат. Після двох хвилин починає, щоб оце, що доза тут лишається, щоб воно допалило його. І потім вже піде підніматися кіловати. Отак дві хвилини десять кіловат, поки допалило оце, що лишилося тут, і І в шнеку цьому двадцять сантиметрів, щоб воно його виштовхнуло, спалило, і тоді починає підніматися кіловати. І воно спалює. І вон як воно горить. Що цікавить, питайтеся, підкажу. Підписуємося, щоб не пропустити мої слідуючі відео. До зустрічі!